Сталашко.
Е, а ваша посада?
Заступник начальника комунальної установи.
Хороше. А цей чоловік хто?
Дмитра Миколайовича.
Що?
Теж учора до мене як
Цей чоловік хто у нас?
Це чоловік?
депутата надійшло колективне
Так.
Це охорона.
звернення працівників державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів номер два
Ага. А розкажіть, будь ласка, просто мені, з якого часу у нас охорона взагалі?
Вона й була.
щодо систематичних, зі слів
Ну, в нас не було охорони, нас не, шу...
Ну чого?
заявників,
не обшукували.
Це охорона.
крадіжок зернового помолу та невиплату заробітної плати ще з
Охорона, бу- охорона приміщення.
Нас не
першого
Так.
обшукували з
вересня по
А вас
металодетектором.
грудень цього року,
ніхто, вас ніхто не
Мене рилися в
а також
обшукував.
сумці.
Ні, ніхто вас не рився.
компенсації за липень поточного
Я вас, попро...
Я бачила.
Я
року у
Вас
вас питав, у вас
зверненні більше
ніхто не рився.
е, є зброя чи вибуховий
сорока підписів.
Вас ніхто
пристрій?
Заявники
Ви
ну, не рився.
називають конкретні факти, дати та прізвища, а також
сказали, є. Я вам сказав, відкрийте, будь ласка, сумку. І все.
Ну, але ж ви шукали.
номерні знаки автомобілів, коли за наказом
Якщо вам зараз смішно, мені зараз не
Ніхто вас
голови
смішно.
просто дивилися.
зернових відходів з підприємства вивозились тонни борошна вищого
Ви сюди в приміщення згідно правил о, не повинні заходити зі зброєю.
Ага.
гатунку.
Не повинні.
Такі відвантаження, як правило, робились у вихідні
Зрозуміло. То ви всіх оце так перешукаєте?
Ну як всі?
дні за
Всіх?
Та вам просто смішно,
відсутності основного
За, на даний час
ви ви приходите
складу
сесія обласної
сюди і
працівників
ради.
жартуєте, я вас питаю серйозні речі.
цеху та майстра, який за це відповідає.
Тому що зараз такий час в країні.
Коли ці факти були виявлені, прошу
У вас є зброя або вибухівка? Ви
Ну, у нас же
тридцять
кажете, є.
такий час в країні вже два роки, а пере- почали перевіряти зараз.
секунд, так, автомобілі, які незаконно вивозили борошно вищого гатунку, затримані,
То, тобто для вас він тільки зараз почався, чи як?
Е,
Ні, то вам тільки зараз смішно.
відбулись такі речі, цитую за однораму звернення.
Тому що ви кажете, що у вас є вибухівка та зброя, і ви хочете за- зайти на сесію депутатів.
Був стертий весь відеонагляд за цей період, знищений журнал зняття
так.
А можна ще одне просто питання?
лічильників, хоча це журнал строгої звітності, в якому записувалась кількість мішків із
У вас, ви представник якої компанії, фірми, кого ви, хто ви?
Е, Він представник охорони.
борошном, а також клієнти. Лічильники були збиті, хоча вони повинні збиватись комісійно.
А я хотів побачити, хто ви такі. Якої ви е, представник якої о, значить, громадської організації, ви
Після цього частина
Ну,
кажете?
фігурантів там таких дій звільнилась з
ми показуємо, вон, Волиньпост. Я можу вам
Волиньпост.
роботи, не
Тоді, будь ласка,
паспорт показати.
виключно для того, щоб замітати
покажіть, е, напро-
Добрий день.
сліди.
хай сюди прийде ваш, ваш керівник.
Прошу здійснити перевірку викладених фактів.
Я вон, я керівник.
Керівник.
Колективне звернення
Добрий день, далі я вам покажу зараз посвідчення.
Значить, тоді, будь ласка, значить,
Дякую.
Що сталося?
це ваша працівниця?
Звісно.
Ваша працівниця. Ваша працівниця перша запізнилась на сесію на десяту нуль нуль.
Опа.
Так, десята нуль нуль. Початок сесії десята нуль нуль.
А ми в школі?
Ні, не в школі, але є порядок роботи.
А це що, графік відвідування сесії для журналістів створили?
Ні, порядок роботи сесії.
Ну і що?
Нічого. Є порядок роботи сесії.
Ну що таке? А в чому проблема?
Крім того, коли запитали вашу працівницю, вона сказала, що в неї є зброя.
Яка зброя?
Запитали, ні, просто коли я приходжу сюди, мене питають, у вас є, стоїть чоловік з металодетектором, все питає, є в мене зброя.
Запитали, запитали, запитали.
Я постояла, думаю, ну, сміюся,
Ні, ви сказали, що є, правильно? Ви
Може,
сміюся, ну звідки я
є.
це була метафора, знаєте?
знаю?
Ні, тут не шут, не шуткують.
Краса страшна зброя.
Зараз у нас такий час, що нас ніхто не шуткує. Ви прийшли на сесію обласної ради.
Я перепрошую, але ми хочемо туди таки попасти.
Якщо ви хотіли, вам треба спочатку було роздітися в гардеробі. От з того починати.
Хто ви взагалі? Представтесь, будь ласка, я не розумію, я не знаю, хто ви такі.
Я представився, я заступник начальника комунальної установи, який
Ну і що?
Металодетектор і так далі.
відповідає за дисципліну, порядок у цьому приміщенні, в тому числі і на сесії обласної ради.
Так, ну, я розумію, скажіть, будь ласка, де таке правило Згідно якого статуту?
Правила, згідно правил дисципліни дотримання будинку. Вони є,
Можна їх подивитися, побачити, поставте, а то ви досі
ви не пустого виконуєте, ви не просто не пустого виконуєте.
Ну, будь ласка, але я не знаю, а їх написали вже, тому що раніше такого не було.
Ні, вони були ще при- прописані, затверджені головою обласної ради.
Скажіть, будь ласка, то я не можу на сесію попасти, якщо то, то хто пропустіть мене?
Ні, можна, чого ж не можна? Тільки будьте, будь ласка, вас ніхто не, не цілував.
Пошли.
Вас ніхто сюди не, не цілував.
Ну, ладно.
Не забороняв вам пройти.
Добре, дякуємо вам, дякуємо вам.
Просто не потрібно подразнювати.